Доброго дня всім. Неділя, 4 серпня, місто Полтава, стадіон Ворскла імені Олексія Бутовського. За декілька хвилин розпочнеться матч першого туру VBET ліги між командами Vorskla Poltava та Шахтар Донецьк. Перший тур розпочався вчора двома матчами. Верес Карпати 0-0, Кривбас Чорноморець 1-0. А у нас все готово до початку матчу. І ось команди на чолі з арбітрами виходять на поле.
17 сезонів позаду. Через важку працю на тренуваннях, піт та навіть сльози, яких ніхто не бачив. Зрештою, 416 поєдинків у футболці рідного клубу. Кубок, бронзові медалі чемпіонату, шалені єврокубкові баталії – це все, за що ми любимо нашого полтавського Мальдіні. Взірець для наслідування підростаючому поколінню Володимира Чеснокова. Він уже розпочав новий, поки незвіданий для себе тренерський шлях. І ми щиро вдячні, що був, є і залишається з Ворсклою. Дякуємо тобі за все, легендо! Символічні пам'ятні подарунки для Володимира вручає президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк. Разом із Ворсклою до нових яскравих перемог! Увага! Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бажаю всім гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора.